Українські військові отримали перші 100 тисяч FPV-дронів через платформу Dotchain Defense, майже третина з них на оптоволокні. Підрозділи обирають серед 180 і більше моделей від 40 виробників, що гарантує точне забезпечення фронту. Міністр Денис Шмигаль відзначив, що інновації підсилюють обороноздатність, а дрони – це очі та зброя армії, які мають надходити максимально швидко і ефективно. У 3-му армійському корпусі відкрили першу в ЗСУ власну військово-лікарську комісію на базі 4-го медичного батальйону. Персональний підхід замість типової безликої системи. Українські військові стають ближчими і до медицини, і до сучасних стандартів. Голова комісії наголошує, мета – зберегти повагу до кожного воїна та мінімізувати бюрократичні бар'єри. Руслан Стефанчук назвав три непорушні червоні лінії України у мирних переговорах: офіційне правове визнання окупації українських територій Росією, обмеження чисельності Сил оборони України, зовнішнє вето на право України брати участь у тих чи інших міжнародних блоках або альянсах.